Всім привіт! Дивіться, друзі, яку я сьогодні готую вечерю. Так, це в мене ось ратички свинячі. Вони трішки, правда, розвалилися. Розварилися, розвалилися, ну нічого. Що це я їх відварила в каструльки, бульйончик тут залишився. Я кидала туди, як варила, чорний перець, там спеції різні, зелень. Так, що я ще сюди кидала? Цибульку, морковку. Це воно в мене варилося годинки, мабуть, 3, 3,5, трохи переварила. Є в мене ось такий соус. Закривала я джем солодкого і гіркого перцю. Такий смачненький. Оце ми зараз сюди насипаємо цей чилі соус, чилі джем. Я думаю, ложки 3 буде достатньо. Раз, два і три. Хто любить таке, знаєте, кисло, гостро, солодке, то робіть. Рецепт з Ютуба брала, джем солодкого і гіркого перцю. Це ще в 2023 році я закривала, то там залишилося ще, мабуть, баночка одна. Далі сюди соєвий соус. Не знаю, не багато і не мало, трішки соєвого соусу. Таке чорне все. До цього ось бульйончика додам, там, де варилися. Ось, додаю бульйончик оцей, де варилися ратички. Ну, я не багато сюди. Приправки є в мене ось така до сали і шпику. Додам, вона дуже така ароматна. Додам гриль, приправка ось є. <coughs> Ой, аж у носі. Всьо. І часничок видавлюю сюди ж. Це все розмішую гарненько. Соус і відправляємо до наших ніжок. До ратичок відправляємо. Отак ось. Все, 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 все заливаємо.
Так, і ще бульйончика сюди вилью. Зараз воно трішки ще протушкується отак. Рідина випариться і на малесенький вогонь, нехай воно тушкується. Потім ще переверну. Так що така сьогодні вечеря в чоловіка буде. Дівчатка, хлопчики, ось таке. Ось таке воно виходить. Трішки переварене. Зараз зменшу. Це ратички в соусі, зменшу, нехай жидкость оця випарюється. О. А так, загалом соус вийшов смачний, я скуштувала. Да, зараз воно так випариться, загустіє і буде готово. Добрий раночок, друзі. Ми вже утеплилися. Виходь, доць, виходь. Ми вже трішки утеплилися. Рубашечка тепленька, да? Кросовочки потепліші. У нас дощик вчора <clears throat> цілий день ішов дощ, сьогодні тихо, але хмарно. Да, Ангелінка? Все готово, да, до навчання? Трішки утеплилися, бо вчора ручки так змерзли утром, да? А це така тепленька, тепленька рубашечка, буде тепліше. Так, друзі, поки дітки в мене сьогодні в школі, хочу зробити їм сюрприз, спекти, ну, тортик зробити такий типу бисквіта. Чому говорю типу бисквіта? Тому що це не оригінальний в мене рецепт, не класичний рецепт, а 3 яйця, стакан цукру, стакан борошна і трішечки солі. Оце в мене такий рецепт. Спочатку збиваю яйця з цукром, потім поступово так додаю борошно. Борошно я не збиваю, а вимішую лопаткою. Хочу спекти два коржа, отакий біленький і з какао. Отак ось я вже постелила, друзі, в мене обновочка. Тут постелила клейоночку, дуже мені вона сподобалася. Так що нова в мене клейоночка тут на кухні. Знаєте, щось з'являється новеньке, чистеньке, і вже душа радіє. Купили ще грушок в Маркетопті. Ну, такі вони не дуже м'які, тверденькі, але солодкі. Написано було талгарська красуня.
Аби трішки сочніші. А так, наче нічого. Це в мене перекус. Заодно вибачаюся. На часах уже 13:05, уже скоро і по діток бігти. Ну, по діток Кирюша сам прийде. А Ангелінку потрібно забирати. Хочу тут ось помила капусту, хочу натушити капусти і зробити ще пиріжків жарених з капустою. Так що такі в мене сьогодні. Сьогодні в мене кухонні справи, трішки кухонні, трішки уборки, стірки, ну і так далі, тому подібне, все в нас як звичайно. Поки білий корж печеться, роблю коричневий. Вичитала рецепт в Ютубі, тепер розказую вам. 4 яйця, 150 грам цукру, 120 грам борошна, 30 грам какао і чайна ложка розпушувача. Оце рецепт такий шоколадного бісквіта. Тому подивимося, який смачніше, який пишніше. Коржі вже спеклися. Оце коричневенький, він, до речі, вийшов кращим, пишніший. А цей такий трішки він нижчий і трішечки він у мене пересушився. Але нічого, я поріжу і тортик складеться, буде добре. Отак ось. Беру собі цей рецептик на замітку і буду так і робити. Далі я роблю крем, масло згущенка. Пропиточку я візьму ось із оцих абрикосок, трішки розбавлю кип'яченою водою. І буде в мене така пропитка. Це я сама закривала. Абрикоси дуже смачні, такі абрикоси в сиропі, наче консервовані персики. Мені вони так подобаються. Тому буде оцей сиропчик, пропитка для торта. І, можливо, навіть кусочки абрикос також покладу до тортика. Розрізала, вийшло 4 коржа. Крем готовий і пропитка. Пропитка готова, пропитуємо. Я не буду дуже багато сиропу цього наливати. Подивлюся так, щоб не дуже ж розкисло, але трішки попропитую. Це таке кисленьке, нормальне.
І сюди ось шматочки абрикоси. Небагато, але трішки пододаю. Друзі, все, тортик готовий. Уже пофоткала, вже фотосесія була, все як потрібно. Тому, друзі, кому сподобалось сьогоднішнє відео, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. І гарно провести вам час з рідними, чудових вихідних, гарного настрою, до зустрічі, до нових відео. Пока-пока!